Дитяча Біблія. Мудрий цар Соломон. Третя книга царів, глава 3, вірші з 5 по 28. По смерті Давида Господь обрав царем Ізраїля його доброго сина Соломона. Одного разу Бог явився Соломону уві сні і сказав: «Проси, чого бажаєш від мене». І тоді Соломон, знаючи, як важко бути добрим і справедливим царем, попросив мудрого серця, щоб як належить керувати своїм численним народом. Господь так відповів йому: «За те, щоб просив ти цю річ, а не просив для себе днів довгих та багатства, і не просив душ ворогів твоїх, а просив собі розуму, щоб уміти судити. Так от, я зроблю за словом твоїм. Ось я даю тобі серце мудре та розумне, а також те, чого ти не просив. Я даю тобі багатство і славу таку, що не буде рівного тобі поміж царів у всі дні твої. І якщо ходитимеш моїми шляхами, дотримуючись постанов моїх та заповідей моїх, як ходив батько твій Давид, то продовжу дні твої». Одного разу прийшли до Соломона дві жінки, що сперечалися між собою, і принесли немовля. Кожна з них стверджувала, що ця дитина належить їй. Для того, щоб дізнатися, хто з них говорить неправду, а хто правду, Соломон запропонував жінкам розрубати дитину навпіл і віддати кожній з них по половинці. Ясна річ, що він не думав вбивати дитину, але сказав це, щоб випробувати їх. І тоді одна з жінок сказала: «Хай не буде ні мені, ні тобі, робіть». Інша ж закричала: «Краще віддайте дитину їй, тільки не вбивайте». Так Соломон дізнався, котра з жінок справжня мати цієї дитини, тому що матір швидше віддасть своє дитя іншому, аби воно лишилося живим. Якщо ми також будемо любити і слухатися Господа, і просити у нього мудрості, то Він пошле її нам. Наш Спаситель Ісус сказав: «Просіть і дасться вам».